Я не хочу поки що коментувати, бо нема захисника.
Угу.
Це мій єдиний захисник в цьому провадженні з самого початку.
Ясно. Тоді присядьте, будь ласка, чи є у прокурора зараз примірник для вручення
Дякую.
Копія обвинувального акту для вручення зміненого були всі примірники передані до...
Змін... зміненого?
В принципі, я, мабуть, можу свій віддати примірник з метою забезпечення. Так, він підписаний. Передаю, значить, свій примірник зміненого обвинувального акту для обвинуваченого. З вашого дозволу, я би хотіла ще скористатися присутністю Артура Володимировича в судовому засіданні і надати йому копії матеріалів досудового розслідування, які направлялися йому сьомого лютого поштою, однак він не прибув на поштове відділення для їх одержання. Я б хотіла їх передати з фіксацією в журналі судового засідання з метою повної реалізації права на захист обвинуваченого.
Угу. Угу. Ну, добре, передавайте.
Е, так, все.
А можна, будь ласка, коментар?
Е, якщо, а вам ви отримали поштою?
Е, дивіться, е, якщо можна, ну, по-перше, я би просив перенести засідання, бо без захисника не хочу робити жодних дій. Що стосується акта, то дивіться, акт, наскільки я розумію, було передано в суд на минулому засіданні. А як мені зараз, згідно статей Кодексу кримінального процесуального, передають взагалі якісь документи? Я не хочу без захисника це довго коментувати, але вибачте, коли акт вже знаходиться в суді, це означає, що і двісті дев'яносто, і все інше повністю відпрацьовано. Навіть мої невеликі познання в цьому показують, що питання не в цьому, питання, що це вже зовсім інша стаття і зовсім інші процедури.
Це змінений обвинувальний акт.
І, чесно кажучи, я не розумію, що зараз відбувається, тому що як мені можуть передавати матеріали, якщо вам потрібно, якщо шановний суд, скажімо так, там, прийме під час підготовчого засідання, яке відбудеться за присутності захисника ці речі, я готовий приходити, знайомитися і так далі, бо це, з моєї точки зору, зовсім інша історія.
Де знайомитися?
Ну, де треба, там, до НАБУ чи до вас, до САПу приїхати.
Так, шановний Артур Володимирович, справа завтра, зараз уже в суді. Вона не уже, не, не в НАБУ і не в САП.
Якщо вона в суді, то яким чином вона в суді, коли я не ознайомлений згідно статті двісті дев'яносто з матеріалами, якщо я не отримав згідно статті двісті дев'яносто,
Так, шановний Артур Володимирович, суд вам роз'яснює, що оскільки справа вже знаходиться в суді, всі, зараз всі ознайомлення вже, те, що в матеріалах, ви маєте право ознайомитися з матеріалами судової справи, прокурор має право вам вручити в судовому засіданні документи.
ну,
Якщо ви не бажаєте скористатися своїм правом і отримати, це все буде зафіксовано, і ви не зможете в подальшому посилатися на те, що у вас не було часу для ознайомлення. Це я вам роз'яснюю.
я скажу дуже простий момент. Я би не хотів зараз жодних моментів робити без захисника, якщо ваша ласка. От я не думаю, що вона там буде довго хворіти, це питання днів. Призначте засідання на другу дату там, за декілька днів.
І на цьому засіданні, в присутності захисника, я зроблю все, що потрібно.
Значить, Артур Володимирович, суд вам роз'яснює, що вашому захиснику вже вручено змінене обвинувачення. Зараз е, за процедурою змінене обвинувачення має вручене бути вам. Якщо ви не бажаєте його отримувати, це вже інша історія, і в, в журналі судового засідання це буде зафіксовано як небажання ваше.
Ні.
Можливо, вам і не потрібно це.
Що стосується обвинувачення, без питань. Це змінено. Я його, звичайно, почитаю, тому що, ну, суд мені його передав. Але що стосується документів, то вибачте, а як мені передавали, передається звинувачення без того? І взагалі, як воно потрапило в суд без ознайомлення? З матеріалами без статті двісті дев'яносто. От просто дуже просто.
Так, ну це ви можете з, із своїм захисником обсудити, е, поспілкуватися з приводу цього, цього, задати запитання захиснику, вона вам роз'яснить. Це не, не суд має вам роз'яснювати ці моменти. Якщо ви зараз е, відмовляєтесь від отримання матеріалів, проблем немає, ми зафіксуємо в журналі, що ви відмовляєтесь, і будемо йти далі.
Ну,
Але ну, це, я так розумію, з метою повного додержання ваших прав.
повне додержання.
Тобто прокурор зі свого боку намагалась вам вручити, ви не взяли десь там якийсь є відеозапис, я так розумію. Далі прокурор за місцем вашого проживання направила, ви зараз стверджуєте, що ви не отримували, так?
Дивіться, дуже простий момент.
Зараз, зараз в судовому засіданні вам прокурор з метою повного додержання ваших прав пропонує вам отримати оці матеріали. Якщо ви відмовляєтесь, ніхто ж вас не буде примушувати.
А як мені їх передають після акта? Ну, от дивіться, я чому?
Артур Ге- Володимирович, я дивіться, від- воно надійшло як проступок. По проступку процедура надіслати тільки.
А ще раз, це вже не просто, це зовсім інша історія, да.
Зараз змінилося, змінилося обвинувань- обвинувачення. Прокурор вам вручає ці матеріали.
В мене інша думка відносно цього, от повністю інша думка.
Значить, знову ж вам головуюча роз'яснила кілька разів. Відмовляєтеся, фіксуємо під звукозапис.
Ну, я можу сказати, що я би не хотів без захисника робити жодних дій зараз.
Е,
Що стосується акта, без питань, звичайно, я отримаю.
Змінене обвинувачення ви, при... ви отримуєте, так?
Да, да, да. Ну, воно ж мені передано, ну я ж не буду.
Добре, воно вам передано. Матеріали ви відмовляєтеся отримувати.
Ще раз, разом з захисником я готовий їх прийняти, коли вона буде, і будь ласка.
Ну,
Чи приїхати до вас, ознайомитись, ну...
захиснику вашому вже все передано, вона вже, я думаю, давно ознайомлена.
Захиснику передали матеріали всі?
Захиснику передані, вона перебувала на ознайомлення вже після початку судового розгляду, відкопіювала ті документи, які в нас були відскановані.
Так.
Я її просила, щоб вона перевірила, якщо є якісь питання, вона може до нас звернутися. двадцять сьомого Березня, це те засідання, куди Артур Володимирович прибув. Після судового засідання він виявив бажання одержати все ж таки матеріали, запитав, де вони наразі знаходяться. Я сказала, що вони повернулися за закінченням терміну зберігання і перебувають на Ісаакяна сімнадцять в приміщенні спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На що було погоджено, що оскільки він не бажає спілкуватися безпосередньо з прокурором, захисником на наступний день буде узгоджена, узгоджений час, коли вони прибудуть для того, щоб їх одержати. Однак Такої, такої розмови не відбулося. В наступному судовому засіданні двадцять дев'ятого березня захисник повідомила про те, що Артур Володимирович перебуває на лікарняному і наразі не може взагалі нічого, ні з чим знайомитись. Я все ж таки дуже би просила зафіксувати те, що в нас є п'ять матеріалів, копій матеріалів клопотання. Я би хотіла їх вручити Артуру Володимировичу, якщо він не бажає скористатися своїм правом одержати ці копії матеріалів, просто зафіксувати це в журналі судового засідання і ну, примусити їх його читати не можу ні я, ні суд. Я цього абсолютно свідома, але надати таку можливість я вважаю, що ми повинні.
Ну, тобто в даному випадку я вам просто роз'яснюю, щоб ви, ви без захисника ви так боїтеся прям зробити як, якийсь лишній...
Е, якщо... Я не боюся.
Зараз ніхто вам не створює ніяких там провокацій чи якихось е, ловушок чи, чи ще щось. Зараз для того, щоб вам е, всі надати всі можливості, будь готовим до наступного судового засідання, вам вручають матеріали. Якщо ви не хочете, будь ласка, знайомтесь з тими матеріалами, які отримала ваша захисник. Ну, але ж це, це як, як ваше буде бажання, будь ласка.
Чи можна? Якщо можливо, дякую. Дивіться, що стосується попереднього розгляду, то це кримінальний проступок, і він передбачає певні процесуальні дії. Що стосується зараз, перше, я взагалі не розумію, що таке змінений обвинувачений акт, і це окрема історія, я просто не хотів би захисника в ці деталі заглиблюватись. Але якщо це змінено, то це зовсім інша процесуальна історія. І якщо це так, то от зараз, після акту передавати документи, з моєї точки зору, є
Невірним процесуально ви вважаєте, прокурор помилку зараз допускає, що вручає вам?
незаконним. Я вважаю, що процесуально це зовсім інші речі. Зовсім інші речі. Саме тому я от і хотів би дочекатися захисника і разом з нею зробити. Якщо вона скаже, що окей, хорошо, ми візьмемо це. Тим більше, що по акту, да, я взяв його. Але що стосується документів, це зовсім інша історія. І двісті дев'яносту статтю ніхто не відміняв. А як можна поміняти ознайомлення з передачею акта обвинуваченого, я досі не розумію.
Тому в мене дуже велике зауваження до дій шановного прокурора.
А які саме? Я перепрошую, як поміняти двісті дев'яносто на що?
А от питання в іншому. Ну, наскільки навіть мої невеликі знання в цьому процесі, вони кажуть, що спочатку йде ознайомлення, після того акт, а
Ви маєте двісті
Я зр...
після того
дев'яносто?
е, я зрозуміла. Я зрозуміла. Ви вважаєте, що не п- е, що процедура, якщо, якщо зараз з кримінального проступку перейшли на злочин, значить, е, що е, порушена процедура, не було е, до стадії досудового розслідування. Це вам ви вже спілкувалися, я так розумію, з захисником свої- своїм.
я поясню, що, ну, звичайно, я з адвокатом, ну, там, за дві хвилини, тому що вона захворіла, проговорив.
Угу. Угу.
І взагалі ми будемо готувати клопотання відносно певних речей, які стосуються цих переданих документів. Саме тому я і просив би перенести засідання і задовольнити клопотання захисника на будь-яку зручну вам дату.
Угу. Зрозуміла. М, е, Значить, для е, того, щоб ви розуміли м, си- суть е, тієї дії, яка відбувається, я вам роз- е, зобов'язана роз'яснити, що е, с- на матеріали надійшли до суду як кримінальний проступок. Зараз прокурор змінила обвинувачення е, на злочин. Е, Якщо зараз е, прокурор е, вручить вам матеріали і ви їх отримаєте з метою повного додержання ваших прав, е, то е, ну, якщо ви боїтеся, що потім е, суд скаже, що ви вже отримали матеріали і не потрібно зараз повертатися до тих питань, які ви піднімаєте, то це зря. Ну, це, а, а, як би сказати, це питання в різній площині лежать.
Дивіться, я, я нічого не боюся, але от просто наскільки я вважаю, що дії прокуратури з цим документом, що я його отримав, є незаконними. З урахуванням цього, з ураху... я не знаю, які на це причини спонукають їх. Не знаю, просто навіть не хочу знати. Але питання в тому, що саме для цього я дуже хотів би, щоб сьогодні був присутній захисник. Ну, вибачте, ну це не в нашій волі, тому що ну, люди інколи хворіють і ну, там так сталося. Е, і саме для цього я просив би сьогодні от просто е, жодних дій не робити, перенести на будь-яку зручну дату вам засідання і в присутності з захисниками повністю це відпрацюємо.
Так, добре, присідайте. Е, так, вноситься, в, внесіть, будь ласка, в журнал судових засідань про те, що е, обвинувачений відмовився отримувати матеріали, які запропонувала прокурор.
В п'яти томах, перший том двісті вісімдесят чотири аркуші, другий том сто вісімдесят чотири аркуші, третій том двісті шістнадцять аркушів, четвертий том двісті вісімдесят п'ять аркушів і п'ятий том сто шістдесят шість, е, сто шістдесят аркушів. Це копії тих матеріалів, які надсилалися, е, сьомого лютого за адресою місця, е, проживання відомого органу досудового розслідування, е, на той час ще підозрюваного, е, і які повернулися за закінченням терміну зберігання до прокурора.
Так, також внесіть, будь ласка, в журнал те, що обвинувачений отримав е, копію зміненого обвинувального акта.
А ви знаєте, чим саме захворіла ваш адвокат?
Давай, ми ще не дійшли, ми ще не розглядаємо це питання поки що. Так, <clears throat> прокурор, оскільки ви е, зараз вручили обвинуваченого змінене обвинувачення, можете для обвинуваченого і для суду в тому числі коротко сказати, чому ви змінили обвинувачення?
Обвинувачення було змінено у зв'язку з тим, що під час ще досудового розслідування була призначена повторна оціночна будівельна експертиза, висновок якої надійшов після початку судового розгляду, оскільки відповідно до висновку експерта вартість майна була іншою, ніж зазначена в первісній оціночній експертизі, прокурор дійшов переконання, що необхідно змінити обвинувачення в частині кваліфікації дій обвинуваченого з частини першої на частину другу статті триста шістдесят шість прим. два, оскільки вартість незадекларованого майна інша, ніж була встановлена під час досудового розслідування. Однак експертиза була призначена ще під час досудового розслідування. Ці матеріали були відкриті в одному з судових засідань з занесенням до журналу.
А цю... Угу. Е, так, я пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, на цю вартість, нагадайте, будь ласка, вартість цю е, ви рахували станом на яку, на яку дату?
Вартість ми рахували станом на момент вчинення криміналь... Ні, станом на останній день звітного періоду, за який подавалася декларація, тобто за тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцятого року.
Станом на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцятого року ви рахували.
дванадцяте дві тисячі двадцятого року. Так.
Угу. Ясно. А, присідайте, будь ласка. А, значить, <clears throat> Вам роз'яснюється, що оскільки в нас спочатку була процедура розгляду кримінального проступку, суд призначив судовий розгляд згідно з вимогами кримінально-процесуального закону. Зараз, коли прокурора змінила обвинувачення, у відповідності до вимог до злочинів призначено підготовче судове засідання. На підготовчому судовому засіданні можуть вирішуватися питання, передбачені статтею триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять Кримінально-процесуального кодексу України, але це, ці питання ви всі обсудите із своїм адвокатом. Тому, оскільки адвокат не з'явилася в судове засідання, прошу прокурора висловитися з питання можливості проведення підготовчого судового засідання без адвоката.
Ну, в кримінальних провадженнях такої категорії участь захисника не є обов'язковою, тому за замовчуванням я не заперечувала би проти розгляду за такої явки, однак з заяв обвинуваченого, я так розумію, що заперечує він, тому є підстави для відкладення судового засідання.
Так. Радячись на місці, суд ухвалив відкласти у зв'язку з неявкою захисника. Попередньо я не оголосила, що попередньо надала номер медичного висновку. Якщо прокурору цікаво, ви можете оглянути. Так, наступна дата судового засідання.
Шановний суд, мені цікаво, я огляну, але ще хотіла би повернутися до питання поважності причин неприбуття обвинуваченого в попередні два судові засідання, оскільки, як я пригадую, захисник посилались просто на той факт, що він хворіє і перебуває в лікувальному закладі поверхні п'ять. Однак документів суду надано не було, а в обвинуваченого є такий обов'язок.
Угу. Артур Володимирович, зараз є у вас підтверджуючі документи, що ви знаходились в лікарні?
Ну, по-перше, дякую. По-перше, я був на лікарняному, і це реально в документах, в системах внесено комп'ютерних, які, бо зараз він комп'ютерний.
А лікарняний ви надавали? Нагадайте, будь ласка.
Але це у захисника, от чому і от, і, ну я думаю, що у неї, тому що вона за це
А, у захисника знаходяться ці документи, да?
Ви її надавали?
відповідає. Вона, зараз же це по-іншому, це в системі електронній береться все це.
Ну, ми не можемо взяти в системі електронній. Ви могли так вільно отримати захисники, то ми могли б отримати ці, ці відомості з системи. Ви захиснику надавали?
Ще раз, я захиснику не надавав, тому що це в електронній системі, і ну, я
Не надавали.
Це охоронювана інформація.
взагалі думав, що зараз... Що, що?
Це вона не в вільному доступі.
Охоронювана інформація, вона не має вільного.
Ну це державна система, це ж державні установи.
Значить, Артур Володимирович, суд вам роз'яснює, що лікарняний до суду маєте подати лише ви, оскільки те, що в електронній системі, воно можливо лише з вашим електронним ключом. Ніхто, крім вас, не може зайти.
Ні, а це я ж не маю до цього відношення.
Взагалі до лікарняних я не маю жодного відношення. Це вносять тільки медичні заклади, це закрито.
А ваш адвокат має?
Вам медичний заклад е, надав лікарняний в бум- в паперовому вигляді?
Паперово вони не видають. От в чому питання. Як з цим бути?
В електронному вигляді зі своїм електронним ключом ви маєте зайти на сайт е, Пенсійного фонду України і отримати витяг.
Хорошо. Без питань.
Я не, не помилилась, пенсійного ж, по-моєму, да?
Пенсійного фонду, так.
Пенсійного фонду. Так, і отримати самостійно ви і своїм електронним ключом. Ні ваш адвокат, ні суд, ні, ні прокурор, ні будь-яка інша особа не можуть зайти і е, отримати витяг.
Все, я це зроблю вже завтра, післязавтра, без питань.
Добре, значить, тоді це питання, е, прокурор, будь ласка, візьміть на замітку, тоді в наступному судовому засіданні ми до нього повернемося.
А ми вам перешлемо, щоб воно було.
Ви суду повинні надати, а не прокурору
А, до суду?
А не захиснику.
переслати. Ви повинні надати лікарняний до суду.
Тобто матеріали вже всі в суді.
Так, зараз ще раз наголошую, що ви спілкуєтеся, н- ви спілкуєтеся зараз е, лише в суді е, шляхом ознайомлення з матеріалами справ, з- е, шляхом подання якихось письмових клопотань, шляхом виступу в судових засіданнях.
Це не переговори з Росією.
Зараз уже не стадія досудового, та її, в принципі, і не було тут.
Так, у нас сімнадцяте.
Да, да, сімнадцяте. На восьму годину.
сімнадцяте травня.
Да, сімнадцяте травня, восьма година.
Запишіть, будь ласка, собі на восьму ранку, сімнадцяте травня.